Вітаю на уроці математики. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. Руку гарно піднімати, чітко відповідати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Отже, перевірте, щоб було виконане ваше домашнє завдання відповідно до наших з вами пояснень на минулому уроці. І поправляємося в усному рахунку. 47 додати 17. Перевірили. 18 додати 11. Порахували, перевірили. 32 додати 18. Порахували, перевірили. 25 додати 28. Порахували, перевірили. Отже, ми починаємо з каліграфічної хвилинки. Нам треба написати число, яке має у своєму складі 4 десятки і 7 одиниць. Це число 47. Запишіть, будь ласка, 19 вересня, класна робота. І до кінця рядочка пропишіть число 47. Постав відео на паузу та виконай завдання. Працюємо з підручником. Сторіночка 18, вирази 101. Нам треба зменшити удвічі кожне число. Що означає зменшити удвічі? Тобто поділити на 2. 6 ділимо на 2 – 3. 16 поділити на 2 – 8. 12 поділити на 2 – 6. 4 поділити на 2 – 2. 10 поділити на 2 – 5. Молодці, працюємо далі. І так, дивимося. Завдання 102. Нам треба з вами усно обчислити. Дивимося множник, множник, добуток. Це назви компонентів якої дії? Дії множення. Тому давайте спробуємо пригадати правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І так, відомий множник 3 і добуток 24. Щоб знайти невідомий множник, треба 24 поділити на 3. Буде 8. Другий дивимося 2 і 18 – 9. 15 поділити на 3 – 5. 10 поділити на 2 – 5. 8 поділити на 2 – 4. 21 поділити на 3 – 7. І 12 поділити на 3 – 4. Молодці, впоралися. Відпочинь, якщо втомився.
Віднови рівності. Тобто нам треба доставити таке число, щоб відповідало рівності. 2 помножити на це число дорівнює 8. Отже, нам треба 8 поділити на 2, це буде 4. Молодці. Далі дивимось. 14 ділимо на 2 буде 7. 9 поділити на 3 буде 3. І 24 поділити на 3 – 8. Молодці, які ви впоралися. Ідемо далі. Допоможи квадрикові розгадати загадки хлопчиків. Матвій задумав число, помножив його на 3 і отримав у відповіді 27. Яке число задумав Матвій? Подумай і дай відповідь на запитання. 3 помножити на якесь число буде 27. Значить, для того, щоб дізнатися, яке число, нам треба 27 поділити на 3. Буде 9. Отже, друга задача. Улас помножив число 2 на задумане число і отримав у відповіді 16. Яке число задумав Улас? Отже, дивимося. Було якесь число, яке помножили на 2 і отримали 16. Як нам дізнатися це число? Треба 16 поділити на 2, буде 8. Ідемо далі. Записали в зошит вирази 105. Ми їх виконуємо письмово. І так, 24 поділити на 3 і поділити на 2 буде. 24 ділимо на 3 буде 8, і 8 поділити на 2 буде 4. 24 поділити на 3 помножити на 2 буде 16. 2 помножити на 6 поділити на 3 дорівнює 4. 2 помножити на 6 поділити на 3. Першу дію ми виконуємо в дужках. Отже, 6 ділимо на 3, це буде 2, і 2 помножити на 2, це буде 4. Другий стовпчик. 3 помножити на 4 поділити на 2. 3 на 4 – це 12. 12 поділити на 2 – це 6. 3 помножити на 4, добуток, поділити на 2. Це буде 6. 18 поділити на 3 помножити на 2 дорівнює. 18 ділимо на 3 – це 6, і 6 помножити на 2 – це 12. 18 поділити на 2 і помножити на 3. 18 ділимо на 2 – це буде 9. 9 помножити на 3 – це буде 27. Постав відео на паузу та запиши всі вирази.
Отже, нам треба сьогодні з вами ще пригадати правила множення і ділення на 1. Давайте згадаємо, що якщо ми число множимо на 1, то виходить число. Але якщо ми ділимо число на 1, то теж буде число. Запишіть, будь ласка, нижче вирази 106. І так, дуже прості. 3 помножити на 1 буде 3. 8 поділити на 1 буде 8. 54 помножити на 1 буде 54. 90 ділимо на 1 буде 90. 35 помножити на 1 плюс 35 буде 70, тому що 35 на 1 – це 35, і додати ще 35 – 70. Сума чисел 6 і 12 поділити на 1. 18 поділити на 1 – 18. 10 поділити на 1 і плюс 10 помножити на 1. 10 поділити на 1 – це 10. Додати 10 помножити на 1 – це теж 10. Отже, 10 додати 10 буде 20. І останнє 24 відняти 24, поділити на 3 і поділити на 1. Отже, спочатку ми виконуємо дію в дужках, дію ділення. 24 поділити на 3 – це буде 8. 24 відняти 8 буде 16, 16 поділити на 1 буде 16. Постав відео на паузу і запиши, будь ласка, в зошит. Відпочинь, якщо втомився.
Знайди значення буквеного виразу. Дивимося підручник, сторіночка 19, завдання 108. Нам треба з вами обчислити буквений вираз. Це поділити на 1 плюс 28, якщо це дорівнює 43. Записали, що це поділити на 1 плюс 28, якщо це дорівнює 43, то це поділити на 1 плюс 28 дорівнює. Замість це ми підставляємо 43, значить буде 43 поділити на 1 плюс 28. 43 ділимо на 1, це буде 43. 43 додати 28, це буде 71. Запишіть. Далі дивимось, якщо це дорівнює 67, то це поділити на 1 плюс 28. Знову замість це ми підставляємо число 67. 67 ділимо на 1 і додати 28. 67 поділити на 1 це буде 67, і додати 28 це буде 95. Записали. І останнє. Якщо це дорівнює 15, то це поділити на 1 плюс 28 дорівнює. Ми записуємо замість це тепер число 15. 15 поділити на 1 плюс 28. 15 плюс 28 буде 43. Постав відео на паузу і запиши за потреби. Ідемо далі. Задача 108. Купили два пакети борошна по 1 кілограму в кожному і один мішечок цукру масою 10 кілограмів. Яка маса всієї покупки? І так, про що задача? Про борошно. Що нам відомо про борошно і цукор? Да. Борошна купили два пакети по 1 кілограму, а цукра купили один мішок 10 кілограмів. Яке запитання задачі? Скільки всього разом маса покупки? Отже, яке ж буде розв'язання нашої задачі? По-перше, нам треба дізнатися, скільки ж кілограмів було в тих двох пакетах. Да? Нам треба 2 помножити на 1, і ми дізнаємося, що там було 2 кілограми борошна. Ми знаємо, що мішків по 10 кілограмів було 1. Отже, 10 помножити на 1 буде 10 кілограмів цукру. І тепер у нас з'являється третя дія. Нам треба з вами до 2 кілограмів додати 10 кілограмів, і ми дізнаємося, що 12 кілограмів. І записуємо відповідь: 12 кілограмів маса покупки. Запишіть, будь ласка, розв'язання і відповідь. Поставте відео на паузу та запишіть.
Наступна задача 109. У їдальню привезли мішок картоплі масою 35 кг і 6 сіток моркви масою 3 кг кожна. Чого привезли більше – картоплі чи моркви? І на скільки кілограмів більше? Отже, наша задача з вами про що? Про картоплю та моркву. Що нам сказано про картоплю? Що її було 35 кг. А про моркву 6 сіток по 3 кг кожна. Яке ж запитання задачі? У нас їх два. Нам треба дізнатися, чого привезли більше і на скільки кілограмів. Отже, записуємо задача 109. Записали коротку умову, поставте на паузу, запишіть. І розв'язання. Отже, нам спочатку з вами треба дізнатися, скільки ж було кілограмів картоплі. Ми розуміємо, що привезли одну сітку вагою 35 кілограмів, значить картоплі було 35 кілограмів. Записали перша дія 35 помножити на 1. Друга дія, нам треба дізнатися, скільки ж моркви привезли. А привезли 6 сіток по 3 кілограми. Отже, нам треба 3 помножити на 6 дорівнює 18 кілограмів моркви. Тепер ми з вами можемо порівняти, чого було більше і наскільки. Отже, чого було більше? Картоплі. А наскільки? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба від більшого числа відняти менше. Отже, 35 відняти 18 дорівнює 17 кілограмів. Запишіть відповідь: на 17 кілограм більше привезли картоплі, ніж моркви. Поставте відео на паузу та запишіть. На сторінці 18 виконай завдання 110 самостійно. Переходимо до домашнього завдання. На сторіночці 19 вам треба розв'язати задачу 111 та вирази 112. Оберіть той листочок, який відповідає сьогоднішньому вашому настрою на нашому уроці. Дякую за урок. Побачимося!